Що от їхав, а назустріч дивився, машину несе. Взяв, ну от, бачите, на обочину взяв, хотів втікнути. Так от, удар настільки був сильний, що нас перевернуло.
Не знаю, два кувирка було, можливо, один.
Два вже не пам'ятаємо. Жінка поїхала з дитиною в хірургію. Блін. Мене хребет болить, всіх хребет вже зараз болить від удару.
М, А ви звідки їхали?
Ми їхали з Борислава собі легонько. Ну, його замітили згори, що його несе, ну але ж куди?
Куди було брати?
Назустрічно було втікати, чи куди? Чи втікав от сюди. От. Він мене зачепив, і машина пішла. От. Бачите, от слід лишили. То все ми.
То вони їхали туди?
Вовсю з машини.
То ми ковирялися.
Ми коверкалися,
А, то ви кувыркали?
То ми ковирялися і викинуло аж сюди.
а що ви тут? А не видите, що все з машини?
Занесло на дорозі.
Занесло, так?
Голольот великий, не бачите?
Я не знаю, ну, то не би хоч би посипали, або ще.
Так, зніміть дорогу особливо.
Так, от дорогу зніміть, так, хай та й.
Хай подивляться, як то тут. Ні знака немає, ні посипають дорогу.